IvanoFrankivsk готовий до зими. Для забезпечення комфорту міста на комунальних підприємствах є вся необхідна техніка та засоби. Перевірили це під час традиційної вівторкової інспекції. Громаді, кажуть фахівці, не страшні ні снігопади, ні ожеледиця. Розчищені будуть не тільки великі дороги і тротуари вздовж міських шляхів, а й міжбудинкові проїзди та відпочинкові зони.
У нас були певні запаси. Буквально за останній тиждень завезли десь порядка 1200 тонн, ну і ще десь порядка 800 тонн мають довести, ну, впродовж певного часу. Ну і враховуючи попередні запаси, то, ну, скажімо, ну, не менше, ніж раніше було, скажімо так, запас. Піско-соляну суміш, та, яка там стоїть, то ми взагалі цього року не закупляли, бо ще було з попередніх періодів. Автомобілів у нас є зараз 10 одиниць. Ще цього року нам, скажімо так, партнери з Німеччини подарували одного солорозкидача.
Запаси солі є, піщано-соляної суміші є по всіх об'єктах, а ми утримуємо і сквери, відпочинкові зони, дамби та міжбудинкові проїзди. Вже поставили ящики, наповнені піщано-соляною сумішю, люди забезпечені інвентарем. Тобто до зими, як зазвичай, ми готові.
Під час інспекції з перевіркою навідалися також до садка номер 33 «Кристалик». Адміністрація дошкільного закладу також підготувала приміщення до зими. Тут тепло та безпечно. Облаштоване укриття готове приймати до 250 осіб одночасно, а температура у приміщеннях у межах норми для діток.
У Кристалику існує на сьогодні два укриття. Одне знаходиться в приміщенні музичної зали, а друге в приміщенні групи. Облаштовані віконницями і групове приміщення влаштоване піском і блоками. Приміщення укриття дозволяє помістити 250 дітей, осіб, вірніше. От, навіть дуже багато місця є. Частина дітей знаходиться, старші дошкільні групи знаходяться на час тривоги знаходяться в музичній залі, а ясельки і молодші знаходяться у груповому приміщенні. Там їм комфортно, гарно.
Дуже важлива підготовка до зими, техніка, сіль, обладнання для того, щоб були проїзні дороги, проїзні двори міста. Ми є український тил, завдяки захисникам можемо сьогодні дати можливість діткам ходити в дитячі садочки, в школи, а також дати місту життя, щоб Франківськ працював. Тому надзвичайно важливий акцент зараз саме на цих речах. Це укриття в навчальних закладах і підготовка і початок прибирання снігу в місті Івано-Франківську.
Попри пониження температури, традиційні вівторкові інспекції надалі працюватимуть, щоб швидко та своєчасно реагувати на головні питання. Зокрема, це стосується тепла та безпеки в закладах освіти і медичних установах, а також життєдіяльності міста у зимовий період. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.